Хлопці та дівчата. Стукав я к військовим, але приїхала поліція, блядь, типа Альфа, блядь, росіянська, блядь, з автоматами, блядь. Та я як ніндзя. Ніндзя, блядь, японська, американська, блядь. Утік нахуй, блядь. І мене, блядь, ніхто не помітив, нахуй. Кажись, блядь, нахуй. Буду далі розповідати, блядь, що тут коїться, блядь, нахуй. Але у наступний раз це має бути не так яскраво, блядь, нахуй. Розумієте, блядь? <coughs> Так от, нахуй. Цікаво, цікаво, нахуй, блядь. Цікаво.